У Донецькій області заборона на продаж алкоголю була введена ще 1 квітня. Проте не всі підприємці дотримуються встановлених правил. У Селидовому з початку війни було вилучено декілька тисяч літрів алкоголю.
За весь військовий стан органами поліції було вилучено більш ніж 6 тонн алкогольної продукції у нас в Селидівській громаді.
Зокрема, за минулий місяць було складено 8 адміністративних протоколів на підприємців та вилучено 66 літрів алкоголю.
В більшості вже у нас, скажімо так, звикли до того, що заборонено торгувати алкогольною продукцією, тому обсяги зменшуються вилучені. У нас вже починають торгувати по дві, по три бутилки, скажімо так, в магазин приносять. Вже тих об'ємів, як і були раніше, немає. Коли ми заходили, могли з одного магазину вилучити там 300 літрів, вже такого нет.
Щодо безпекової ситуації у громаді, то кожного дня на чергування заступають два автопатруля. Також постійно працює слідчо-оперативна група.